Що найдорожче за все на землі – мамині руки і мамина ласка, мамині очі, як зорі ясні, мамина пісня і мамина казка. Лагідною піснею лине щиро душевне вітання з нагоди щедрого вісімдесят четвертого дня народження до славної берегині великої дружної родини Ганни Василівни Літовченко із чудового міста Еверт, штату Вашингтон в С Ш А. Як зробити свято незабутнім для найдорожчої людини в світі? Подарувати тепло своїх сердець матусі, яка все життя освітлювала шлях промінням ніжності і ласки, виростила та виховала в любові й щоденній турботі тринадцятьох дітей. І ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році з Донецької області емігрувала до С Ш А. Саме так зробили сьогодні для своєї дорогої матусі, лагідної та ніжної бабусі та найбагатшої в світі прабабусі син Віктор з дружиною Олександрою та онук Антон, маючи лише одне бажання – побачити радість в її очах. Рідна, мила, тебе ми вітаєм, кращого всього тобі побажаєм. Бути здоровою, жити багато, щоб кожен день був чарівнішим святом. Ти – промінь сонця для всіх нас, матусю, Господу Богу на тебе молюся, тільки найкращого тобі бажаєм, зі святом, рідненька, тебе привітаєм.